Внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції та викиду у навколишнє природнє середовище понад 50 мільйонів кюрі радіоактивності, територія України, Білорусі та Росії більше 145 тисяч квадратних кілометрів була забруднена радіоактивними викидами. Постраждало біля 5 мільйонів людей. Забруднено близько 5 тисяч населених пунктів, з них в Україні 2218 селищ та міст з населенням близько 2,4 мільйонів людей. Протягом 10 років після аварії на ЧАЕС із забруднених територій відселено 142 тисячі осіб, лише з Прип'яті поїхало 50 тисяч. Влада СРСР обіцяла, що вони повернуться додому, тому евакуйовані мали брати з собою лише необхідне. Вони ще не знали, що їдуть назавжди. Я намагався обійти всю Чорнобильську зону та відвідати всі локації та села, до яких зміг дійти. В цьому випуску я хотів би вам показати, де я бував та які локації відвідував. Відео та фотоматеріали взяті з походів різних років, тому можуть бути як хорошої, так і поганої якості. За більш ніж 35 нелегальних походів в Чорнобильську зону відчуження я відвідав дуже багато цікавих місць, які знаходяться як на території Чорнобильської зони, так і поза нею, в зоні відселення, а також на лівому березі річки Прип'ять. Почав я свій маршрут з Житомирщини, з напівпокинутого села Базар, яке знаходиться на кордоні зони обов'язкового відселення. Сатана, блін. Іди нахер. Мій 100-кілометровий маршрут пролягав через річки, села та прямував на північ Чорнобильської зони аж до самої Прип'яті. Трошки історії про події під Базаром.
От ми, власне, вже й добралися до братської могили, кургану, захоронення. Дуже відома подія, трагічна подія в історії державобудування України. Другий зимовий похід відбувся восени 1921 року. І якби якоїсь такої дійсно сили чи там загрози Радянському Союзу і мети навіть визволення України він, по суті, не мав. Це швидше всього був такий реально акт відчаю якогось і крайнього патріотизму людей, у котрих боліло за Україну. Адже, наскільки ви знаєте, більша частина української армії опинилася після поразки від червоних інтернована на території Польщі. Вони припинили якби боротьбу. Але Юрко Тютюнник і ще ряд генералів, ряд військових діячів Української Народної Республіки не хотіли так просто здаватися. І вони завжди казали, потрібно йти якимось великим походом на Україну, цим самим підіймати Всіх повстанців об'єднувати, щоб вони продовжували боротися за Україну. Адже повстання – це 21 рік, 20-й, 21-й, вони кипіли по всій Україні. Тютюнник з літа почав це збирати. Не знаю чому, як так сталося, якщо вони досвідчені воєначальники, вони вирушили в цей похід на листопад місяць. В той час листопад вже значно був холодніший, ніж в наші часи. Тоді вже були доволі міцні морози, близько 10 градусів, сніг. Зимовий похід складався з трьох похідних груп. Це була Подільська група, Волинська група і Бесарабська група. Бесарабська була найменша, Волинська перейшла на території біля Гусятина, це де зараз Хмельницька і Тернопільська область сходяться. Вони звідти через всю Хмельницьку область, Вінницьку, сучасні області я називаю, перейшли в Житомирську сюди і тут мали зустрітися з третьою волинською групою, котрою саме керував Юрко Тютюнник. Якраз от друга подільська група, вона сюди дійшла майже Радомишля і не змогла зустрітися з третьою групою. І повернулася потім через Поділля назад. У них дуже погана була комунікація, навіть розвідники один одного не могли знайти. Юрко Тютюнник, дійшовши навіть до сіл, звідки ми вирушали, практично до Іванкова, але основний обоз його тягнувся десь якраз в районі тут базара, основні сили були в районі базара. Отут їх десь оточили, саме на хуторі відбувся бій, вирішаючий, йде дивізія Котовського, там якась кримська кінна, до речі, була дивізія. Котовський вважався там вже досвідченим борцем на Радянському фронті, борцем з Отаманщиною, борцем з українськими військами. Саме він дуже був таким лютим українським українофобом, шовіністом. Українські війська от на цьому хуторі були оточені, розбиті майже вщент. Частині вдалося втекти, включаючи Юрка Тютюнника, частина керівництва, такий як колишній міністр флоту, підірвав себе гранатою і ще з кількома там командирами прямо десь тут в бою. 500 з чимось, там близько 600 чоловік потрапило до полону. Частину з тих, хто потрапив до полону, старшин відправили до Києва, там, до Житомира на допити, що потім з часом розстріляли. А інших 360 чоловік привели саме от на це місце, і тут їх більшовики розстріляли.
Безпосередньо сам бій відбувся в селі Малі Міньки, куди я дійшов вже вночі. Історія пише, що вбитих в бою вояків армії УНР місцеві тайком поховали. Також я дізнався, що на цвинтарі є могила цим воякам, і намагався її знайти. Тому, як би це не було страшно, я лазив по покинутому цвинтарю вночі та шукав цю могилу. Її нелегко було знайти, адже там все заросло кущами і влітку, мабуть, я взагалі б не знайшов. На цвинтарі ростуть велетенські дуби, і серед них я все-таки знайшов те, що шукав. Тут поховані повстанці другого зимового походу, які загинули в бою з червоними окупантами в листопаді 1921 року. Після цього я залишив свій рюкзак та пішов пішки на безпосереднє місце бою, де стоїть пам'ятник. Місце бою під базаром, там, де другий зимовий похід закінчився Погано. Тиняючись по цих місцях вночі, та ще й в холодну пору року, я навіть не підозрював, що мене там може очікувати. Єдині мінуси, які могли б відбутися, я собі думав, що це поліція або негативний вплив радіації. Але через 2 роки вийшло відео проекту Хащі.
Є тут одна цікавинка. Перед цим, коли ми ночували в заповіднику, приїхав зранку директор заповідника. На жаль, його не зняли, це він тільки зі мною говорив, хлопці вже від'їхали кіньми. Я стояв з ним, розмовляв і почав його питати за тварин диких, щось за те. Він розказав, що в цій місцевості дуже багато рися останні роки з'явилося. Стільки, що місцеві жителі практично ледь не щодня його бачать там на дорогах. Нам поки що, на жаль, ще не довелося побачити цього рися. Крім рисів, я його запитав за вовків, він думає, скаже там, та є кілька штук. <laughs> Повірте, він сказав, це регіон, де ми зараз йдемо, це найбільша чисельність диких вовків на території України саме тут. Тут просто, каже, зимою вони взагалі не дають спокою. Ні свійській худобі, ні людям, постійно виють їх купа. Там озеро біля будинку, де ми ночували. Каже, зимою на це озеро стадо вовків заганяло кільканадцять разів оленя. Каже, а так просто в озеро буває, каже, косулі розганяються, стрибають в озеро і починають плисти. Вовки добігають до берега і там, типу, герчать, тому що не можуть заскочити в воду. Там теж мужики збоку долучились, розказали, що свого часу у них тут навіть були такі люди, котрих називали вовкодавами. От він років 5 назад помер. Це мужик, котрий вмів по вовчі завивати, там приходив в ліс і зманював до себе вовків. Тобто він їх одночасно і вбивав, на його ліку було щось більше 600 вовків за його життя, яких він застрелив, чи що там зловив просто. Але крім цього, він не завжди їх вбивав, він міг просто там їх скликати, там, ледь з ними не говорити, ще щось. І як розказував місцева, тут поліське є таке шаманство, вони лікують епілепсію, знаєте, як вбивають вовка, вирізають з нього грудей живе серце і з'їдають це серце з кров'ю. Дитина чи людина, яка хворіє епілепсією. О, така нетрадиційна медицина.
Десь вночі я зустрів знак, де я зрозумів, що покидаю Житомирську зону і прямо направляюсь в Чорнобильську. Пройшовши вночі прикордонне село Луговики, десь на світанку я дійшов до річки Уж. Броду не було, було глибоко, я був заморений, майже не спав, тому ліг спати прямо на березі. Зранку прокинувся від того, що ходили якісь рибаки, мене не чіпали, хоча це вже була фактично зона відчуження. Зібравшись силами, я все-таки зрозумів, що треба якось форсувати цю річку, хоч це був вже листопад і холодно, то я в один пакет сміттєвий великий запхав рюкзак, в інший весь одяг, і так з двома такими буйками здоровими швиденько переплив річку, закинув ті мішки на плечі і пішов далі по полю. Обернувшись, я побачив рибака, який спостерігає, як голий єті йде по полю. По дорозі мені зустрілися руїни села Грезля.
де був міст, перегороджений бетонними блоками, який я спокійно пройшов, пішов далі по асфальтній дорозі аж до села Ковшилівка. Прийшовши в це село, я побачив, що там залишилось ще кілька хат в більш-менш нормальному стані. Я в одну хату зайшов, там не було нічого, навіть де присісти. Вийшов на вулицю, там був столик і вирішив поїсти на цьому столику. Включив дозиметр, і тут я був дуже-дуже сильно здивований, адже до Чорнобильської АЕС близько 50 кілометрів, а дозиметр показував дуже непогані цифри. Тому я швиденько поїв і пішов звідти в напрямку села Варовичі. Через село Варовичі я пройшов швидко, в мене була енергія, і нічого незвичайного я там не бачив, село як село. Та пішов далі в село Новий Мир. В цьому селі я теж фактично не зупинявся, для мене ці села були однакові, і ціль в мене була не по селах лазити, а йти в Прип'ять. Тому я його просто пройшов, подивився на хатки, які поросли бур'янами та лісом, і пішов вже через ліс по лісовій дорозі в напрямку села Клівіни, де на мене вже чекали пригоди. На виході з села Новий Мир протікає річка Вялча, яка потім впадає в річку Ілля, яку я зустріну пізніше. Але ця Вялча була дуже сильно заболочена, а єдиний через неї міст був дуже-дуже екстремальний. Коли я підійшов до цього мосту, я взагалі не знав, чи він мене витримає і я зможу перейти. Але під мостом було ще дещо цікавіше. Під мостом валялися залишки недоїденої тварини, кабана, розірваного вовками. От тоді в мене почався страх. Знаходитись на асфальтній дорозі і коли навколо тебе є хати, було набагато прикольніше, ніж йти по лісу, коли навколо болота, і ти розумієш, що ти в зоні полювання якоїсь вовчої зграї. Як потім виявилося, то я пішов трошки не по тій дорозі і в село Клівине не потрапив. Але потрапив потім в нього через 2 роки, коли від нього нічого не залишилось. Коли воно все згоріло повністю після пожеж і не було жодного будинку. У нас є надія, що село не згоріло. Хоча б десь переночувати, може хоч пару хат цілих є. Зараз подивимося. От ми дійшли до цього дому. Той будинок, що нам здавався цілим, просто залишився один каркас, все інше вигоріло. Тупо стіни.
Тут згоріло, там згоріло, все згоріло. Але я вийшов на захаращену залізницю і просто по ній пішов кілометрів 5 через дерева, кущі, навпростець. Іншої дороги, окрім як йти по залізниці, не було. Не було ніде нічого не натоптано, ні наїжджено, тому йшов навпростець. Всю дорогу думав про те, щоб купити собі мачете. І так я дійшов до станції Толстий ліс. Я її тоді побачив вперше і востаннє, тому що буквально через кілька місяців почалися весняні пожежі, і ця станція, як потім я влітку побачив, згоріла вщент. Ось так тепер виглядає станція. Після залізничної станції я продовжив рух по залізниці, але невдовзі на переїзді я повернув в село Толстий ліс. В селі я трошки погуляв, зайшов в центр. В центрі був клуб з проваленою кришею, залишки Леніна, а також я намагався знайти школу, але так і не знайшов. Село частково згоріло, частково заросло, а на східній стороні, коли я з нього виходив, мені було дуже цікаво, тому що там багато було недобудованих більш-менш сучасних будинків, а також були складені плити, з яких вони будувалися. Виходячи з села Толстий ліс, вже сідало сонце, тому я направився в село Нова Красниця, яке, в принципі, згоріло, і вже майже по темному я пішов в село Річиця. В селі було зрозуміло, що пора лягати спати. Тут я знайшов собі хату якусь з ліжком та ліг відпочивати. Село Річиця я не бачив, бо був вночі, але я був там потім неодноразово, тому я його дослідив вздовж і впоперек. Також був і в Річицькій школі, яка дуже класно збереглася, і в магазині, і на зупинці, і де я тільки не був, де я тільки не ходив. Дуже прикольне, класне село. Воно частково теж згоріло кілька років тому. Так як це був листопад, потемніло рано, і вже в 12-й ночі я прокинувся від того, що я виспався. Я зрозумів, що до ранку робити немає чого, тому я зібрав речі і просто поночі пішов далі, в село Старі Шепеличі. Старі Шепеличі я проходив ще по темному, тому толком нічого не розглядів. І вже виходячи з села, почало світати. Я чув, як десь виють вовки, тому було трошки моторошно. Через поле я пройшов до села Нові Шепеличі. В Нових Шепеличах я трошки роздивився хати, сучасне село, досить великі будинки, також там багато чого збереглося, дуже багато сохрану. І вже вдень я прийшов в Прип'ять.